Перед початком зйомок ми завітали до речового складу і віджали у тимчасове користування комплект форми. А для того, щоб наш фешн-блог вийшов більш професійним, я скористався допомогою знавця стилю і гламуру Ірен.
Так, сьогодні у нас буде огляд речового майна, яке отримує кожен військовослужбовець нашої бригади. Бригади, де я служу. Тут у нас такий чималенький баул, <laughs> який ми сюди ледве доперли, бо що важить він кілограм 15, може 20. Ця штука досить міцна, туди влазить багато всього. От тут з боків є такі кишені, вони досить місткі, туди можна кинути наколінники. Так, а тут у нас три комплекти взуття. Саме стільки отримає зі старту кожен військовослужбовець, тільки підписавши контракт в нашій бригаді.
Ми спеціально не включали в це відео огляд вологовітрового захисту та комплекту бойової спеціальної форми через брак часу. Ми прибережемо це до наступного разу.
Давайте почнемо з зимового вбрання. Коротше, зверху це у нас парка, знизу така тепла курточка, їх можна носити окремо, в принципі. Да, вона на флісі, вона тепла, як холера. І такі самі штани, дуже товсті і офігенно теплі. Разом з формою кожен військовослужбовець отримує комплект білизни, комплект шкарпеток. Це зелені трекінгові шкарпетки літні, такі самі в Збройних силах України, там пише ЗСУ, у нас пише Н. До зимової форми видають рукавички Polartec. Вони флісові, досить теплі, досить зручні. Тут така, як така прорезинена матерія. От, щоб з рук нічого не випало, не вислизнуло. Що далі? Далі у нас є комплект літньої польової форми. Хочу трошки детальніше розповісти про цей ріпстоп. Літній комплект. Ну, взагалі матеріал досить цупкий. Фактично, вперше, от саме отакий от комплект вперше з'явився в нашій бригаді. До нього додається стильна панама. Ну, пару слів про кепку. Вона загальновійськова. Зрозуміло, що в Нацгвардії вона кольору оліва, це самий популярний колір в Нацгвардії. До речі, шкарпетки, вони офігенно витривалі. Ну, тобто я можу сказати, що отакі от шкарпетки я таскаю вже, ну, мабуть, другий рік. Стильні перчатки. Раніше їх доводилося купляти за свої кровні бабки.
Тепер нам їх видають на шару. Дуже прикольні перчатки, мені дуже подобаються. Тут є такий кастет. Я насправді досі не знаю його призначення, коротше, але він тут є і це круто. На кожній рукавичці є така етикетка, яка пише: «Власність Національної гвардії України не для продажу». В нашій бригаді видають два ремені. Один ремінь він для одягу, тобто він підтримує, наприклад, такі от штани. Другий ремінь для того, щоб вішати на нього екіпіровку. Тобто, фактично, він замість портупеї. Сюди можна повішати кобуру, тісак, газовий балончик, спрей від москітів, балон монтажної пени. Так само є етикетка, яка пише «не для продажу». Тут вказано її розмір, виріб РТ1, розмір М, не для продажу. Я думаю, що РТ означає ремінь тактичний. Цієї зими дуже актуальні фліски. Досить м'якенька, досить цупка і приємна на дотик. Дві дуже зручні кишені по бокам, вони закриваються на замочок. І туди можна класти сушених снігурів. Фліс такий досить м'якенький, досить приємний матеріал. Так само власність НГУ, не для продажу. Насправді ми зробили дуже великий крок вперед з появою людського одягу. Ну, це б зараз Ірен стояла, тут міряла шапку-ушанку, як там в 1992-му. І ми наближаємося до комплекту білизни. Це сорочка демісезонна та кальсони, виконані в оливі, фуфайка з коротким рукавом. Ну, власне, це така типова футболка, яку носять військовослужбовці. Вона загальновійськова, наскільки я розумію. Ага, коротше, це така типа термуха. Це значить, вони утеплені. Всередині таке щось типу як фліс. Щось таке тепленьке, але в той же самий час воно, бачите, таке в сіточку, тобто воно одночасно і гріє, і пропускає повітря, піт. Окрім всього цього добра, держава подарувала кожному воїну оперативного з'єднання Нацгвардії шикарну і стильну бойову сорочку. Це такий собі типовий убакс, як його прийнято називати. Тут більш цупка тканина, от, решта це така більш тоненька тканина, яка чудово пропускає піт, адже її фактично треба вдягати під бронік. Є такі типові на замочку кишені. Я там носив компас, носив олівці. Стильненька, прикольненька і виглядає, ну, ніштяк. Коли нам видавали ці сорочки, а це було десь 2 роки тому, якщо я не помиляюсь, то у нас ця тоненька тканина, вона була такого більш болотяного кольору. Ще один ріпстоп, але він камуфльований. Цей камуфляж називається Woodland, і ви, напевно, спитаєте себе, Яким чином цей камуфляж опинився в Національній гвардії? Відповідаємо. Це партнерська допомога від Сполучених Штатів Америки. От, ми отримали такі прикольні комплекти. Ще одні тактичні рукавиці. Я дивився ціну на подібні рукавиці в мілітарки, здається. Коротше, воно коштує десь 2,5 штуки. Ну, зрозуміло, що ми це все отримаємо безкоштовно. І так само в комплекті йдуть стильні окуляри. Тут є такий досить цупкий кейс чи футляр, інструкція. Американці дуже люблять Woodland, і мені розповідали, що бійці їхніх сил спеціального призначення часто замовляють собі уніформу Woodland і потім її перешивають під ACU. Woodland, в принципі, дуже класна форма як підмінка. Знову ж таки, ну, вона не така м'якенька, як, скажімо, британка та MTP. От, вона достатньо цупка. Я можу сказати, що літня польова форма олива і оцей от ріпстоп, вони, в принципі, в чомусь навіть ідентичні. Форма ріпстоп, тут видно квадратики, тобто вона практично не рветься. От, якщо рветься, то я не знаю, яким треба бути окунем, щоб її порвати. Ми наближаємося до одного із найцікавіших моментів нашого сьогоднішнього Military Fashion Review. Ми будемо проводити анбоксинг Belleville. Це американське військове взуття, яке нам подарували разом із цим чудовим Woodlandом. Що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо пару чобіт. От, вони такого піщаного кольору. Ми в них могли пробігти там і пройти кілометрів 25-30 за день, і, в принципі, ну, з нами нічого не сталося. Так що, якщо це змогли зробити ми, значить, це може зробити будь-хто. Взуття дуже добре пропускає вологу. Я одразу можу сказати, що ми коли виходили на заняття по високій траві, от відразу після дощу або зранку, коли роса, то через оці от вставочки з матеріалу вода дуже швидко потрапляє всередину. От, тому для такого більш вологого клімату, більш вологих умов краще за все вдягати щось на зразок загальновійськових таланів, до яких ми ще доберемось. От. Але, в принципі, для спекотних умов, для піску, для пустелі і, в принципі, для лісу воно підходить чудово. Ну і виглядає стильно.
Так, більше тут в коробці нічого немає. Вітаємо в Бельвіль, де все, що ми робимо, це взуття. Так, знаєте, прикольна штука, я теж так хочу. Тобто, в принципі, я можу сказати, що репутація Бельвіль, вона себе виправдовує в повній мірі. От. Ну, а ще ці от коробки, вони дуже прикольно горять. Коротше, це якщо треба розтопити буржуйку. Одним із перших підрозділів, яке випробовував це взуття, була моя бригада. У 2016 році наші бійці отримали 14 пар взуття, і наша рота бігала в цих берцях. Тут у нас пара берців. От, до речі, на відміну від американських Бельвіль, в комплекті до цих берців також ідуть додаткові шнурки, іде гідрофобний спрей. Ця штука захищає взуття від впливу бруду і вологи. Цивільні навряд чи уявляють собі, як виглядає талан. Як відомо, весь військовий одяг і військове взуття, воно не для продажу. Я свої талани таскаю вже пару років і, в принципі, з ними проблем не було. Єдине, що оця от красива коричнева шкіра, вона з часом світліше, вони стають такими впевненими, такими рудими. От. Але, в принципі, якби це не проблема. Тип А – демісезонні берці. Оце демісезонні, а оце літні берці. Тобто ви бачите, що фактично вони відрізняються тільки тим, що в літніх берцях є вставки з матерії. Що я можу ще сказати про демісезонні берці, це те, що тут достатньо вдягнути ось таку ось теплу шкарпетку, ну або пару шкарпеток. І, в принципі, взимку не холодно. Мені талани шалено подобаються. Да, є там певна критика стосовно їхньої якості. От, ну я скажу так, що люди, які не воювали в кірзачах, їм буде взагалі дуже складно оцінити, наскільки це шикарне взуття. От, просто шикарне. Так, дещо з екіпіровки йде з такою сіткою. Тобто це, в принципі, дуже прикольно, тому що в цій сітці можна прати. Так, ну, в принципі, якби і все. До побачення на нашому каналі.